Е, так, друзі, усім привіт! Сьогодні у нас понеділок. Е, їдемо дискувати поля. Ось мій трактор М Т З. Вирішив взяти дискову борону. Хоча хотів брати культиватор. Ну, буду, друзі, диску-, дискувати, бо культиватором, мені здається, буде забивати і культивація буде ніяка. Перше візьму дисками, поріжу цю землю, розіб'ю, а може пізніше пройдуся культиватором. Е, так, друзі, починаємо дискувати. Ось такі мої поля. Хто пам'ятає, я пару днів взяв, пару днів назад переорав цю землю. Почекав пару днів, думаю, хай підсохне, бо земля була дуже сильно мокра. Мокра, як пластилін, і робити якісь, ну, інші роботи, культивацію, дискування, це ну, нічого без того не вийшло. А тепер, друзі, земля підсохла. Взяв дискову борону і хочу зараз трохи, ну, подискувати цю землю, розбити, і буду сіяти пшеницю. Ось вже, друзі, прийшовся, бачите, як виходить. Ну, все одно земля ще, все одно ще, бачите, мокра. Може дам, ну, по два проходи зроблю, розіб'ю нормально і все. Або ще почекаю, може ще хай краще підсохне, пізніше візьму культиватор і ще культиватором пройдуся, щоб краще розбити. Ну не знаю, буде видно, бо правда багато йде на солярку грошей. Так що буде дуже сильно багато по затратах. Може тільки дисковою бороною пройдуся. Ось трактор М Т З, друзі, ось така дискова борона. Тому давайте не буду спалювати солярку, їду, працюю, а пізніше вам покажу вже який вийде результат. Ой, блін. Так, друзі, закінчив я дискувати цей кусок поля. Бачите, ось вийшов так, такий результат. Пройшовся два рази. Ну, в принципі, скажу, непогано розбив землю. Думаю, вже можна заганяти трактор сівалкою і сіяти пшеницю. Правда, трохи, бачите, ось є такі рови після цієї дискової борони. Або думаю, що може взяти культиватор. Приїхатися один раз культиватором, щоб трохи цю землю взяти вирівняти. А так, в принципі, бачите, досить непогано. Ось така земля. Ну, є, правда, грудки. У мене ззаді дискової борони нема катка. І, коротше, нема, ну, е, ну, чим розбивати ці грудки.
Треба, треба, друзі, робити каток. Каток, або навіть не знаю, дивився в Тіктоці, десь бачив відео. Там, правда, один поляк також має ось таку дискову борону. У нього, правда, оригінальна. І він собі ззаді зробив, що борони. Чіпає, друзі, важкі борони і, ну, скажу, якщо йде на швидкості, от також досить непогано виходить, розбиває землю. Він собі зробив так, як, ну, на петля, на шарнірах, щоб, е, ну, якщо йому потрібні ці дискові, цю, ці борони, він бере їх собі, опускає і бере дискує і заодно ззаді боронує землю. Якщо не потрібно, бере собі, піднімає і все. Або каток, або каток, друзі, зробити. Ну, каток потрібно нормальний зробити. Дивлюся в інтернеті, я дивився, там роблять. Це трохи повна фігня виходить. Ну, будемо щось все одно робити. Ось є такі нюанси, бачите. Треба постійно підтягати цю, ці диски. Може хтось порадить, друзі, що робити, щоб ось такої фігні не було. Я вже ніби тут все дотягнув. Тут вже навіть нема куди дотягати і все одно, бачите, диски ось мають такий шат. Ось на, на тій секції все нормально, ніби затягнув раз і все. А ось ця задня секція постійно бере і постійно потрібно підтягати. А ну давайте підкажіть, що тут можна зробити. А так, в принципі, дискова борона досить непогано, бачите, дискує. Ну, звісно, що це не є там дискова борона А Г Д, що раз нею прийшовся і ось маєш, маєш такий результат. А так, для себе, ось, для обробітку такої дискової борони хватає. Думаю, нормально. Зробимо ще каток або вчіпимо ззаді борони, буде ще краще дискувати. Ось якось так. Тепер що? Тепер, думаю, потрібно чекати на трактор, хай приїжджає з сівалкою, щоб засіяти ці поля. Е, я казав, друзі, що буду сіяти пшеницю сугубо для себе, для своїх потреб. Хоча хотів посіяти більше, пару гектар. Ну, не буду. Не буду. Е, всі поля, які в мене є, переорую, залишу там до весни і вже буду весною там щось сіяти, кукурудзу або сою. Не хочу пшениці. Бо, ну, пшениця, ще як нормальна буде врожайність, можна, ну, ще щось на цьому заробити. А як буде врожайність три-чотири тони, ще не буде ціни, то е, ну, буде з того повна, повна фігня. І зараз прокататися цілий рік, вийти в нуль або взагалі піти в мінус, думаю, ну, нікому це не потрібно. Тому буду сіяти кукурудзу або там ще може сою, соняшник може попробую. Ну, подивимося, подивимося, друзі, що будемо сіяти.
Ну, пшениці, ячменю взагалі не хочу. Ось про, просто для себе посію пів гектара. Там, бо думаю, ви знаєте, що я беру, тримаю бички, мені потрібно зерно для биків. Ось так. Хоча, дивлюся, вон, фермери, агрокомпанії в нас там ріпак беруть, дуже сильно сіють. Ну, ріпака дуже багато засіяно, скажу. Я вон недавно що їхав, то дуже всі сіють ріпак. Ну, там хтось пшеницю, ну, ячменю взагалі. Навіть, друзі, не бачив, щоб хтось посіяв ячмінь. Ось, якось так. Ось така, друзі, дисковка, бачите? Ну, в принципі, скажу, непогано, може бути. Два рази пройшовся, нормально. Там далі, ось біля лісу, там взагалі, друзі, цілина. Я цього року ці поля взяв, ну, в користування. І ось був, ну, швидше пройшовся дисковою бороною, передискував ці землі і от недавно що переорав, і от сьогодні знову, друзі, пройшовся дисковою бороною, розбив. І ось так. Також там досить непогано, хоча, правда, трава трохи поверха, друзі, є трава, буряни. Ну, нічого, думаю, під посів пшениця буде нормально, а там е, візьмемо якісь гербіциди, поприскаємо і бурянів вже не буде. Ось таке відео. Давайте, друзі, коментуйте. А ну, пишіть, чи ну, добре я підготовив землю під посів, чи краще ще пройтися культиватором або якісь борони вчепити. Боронами краще розбити. Ну, в принципі, думаю, друзі, непогано. Хоча ось такі будуть грудки. Ну, під посів пшениці піде. Ось таке, друзі, відео. Коротше, їду я далі, бо я маю ще пару кусків таких поля. Нема часу, бо зранку виїхав, думаю, поки що нема ще жари, спеки. Потрібно їхати працювати. Ось. Так, друзі, беремо, працюємо.